Привет всем, кто смотрит мій канал по Т-16. Я колись на якихось роликах показував за цей насосик. Це я хочу розказати за насос подкачки на масло. Це все розібрав центрофугу на даний момент. Ось. Отам в мене стоїть цей насосик. Зараз я поставлю туди світ і покажу принцип, що воно там як. Так, переніс я світ. Вроде сейчас четко все. Ну, сейчас попробую палочкой показать, конечно. Так, ось такий насосик на 12 вольт масляний, шестеренчатий. Він стоїть на спринтерах, на коробці, ще на некоторых автомобілях, на коробках, автоматах. Не знаю там функціональність, ну, функціональність, понятно, що там на ньому прокачка масла. Ось о, штуцер впаяний в поддон. Самотеком масло тече. Так, трошки фонарик мій упав. Так, ось. Ага, самотеком масло тече. В насос ось, сам насос. І через оцю трубку ось подається масло нагору. Оце стоїть тут клапан. Ось овочки. Так, клапан. Там обикновений стоїть на топливних насосах. Ось. Ось такого принципу клапан стоїть, шарик, пружинка. Ось овочки. Сейчас попробую на свет, щоб ось шарик, пружинка. Тут виходить як? Ось сюди масло від насосика давиться. Сюди воно, це отверстие подається. Понятно, що штуцер отакий стоїть. Ну, це все впаяне, латунною трубочкою впаяне. Зачем цей клапан? Для того, щоб коли заработає основний насос масляний, він, виходить, ось ця трубка, та, що йде від насоса подкачки, ось. Щоб він же сюди, понятно, що давить масло, щоб не продавлював через сам насос подкачки. Тут, виходить, через штуцер не впаяний, а врізав в систему. Ось штуцер такий. Ось очки. Оце ось штуцерок. Так він. Ось. Нічого він тут не достає, ні до чого, все нормально. Тут. Принцип такий. Принцип у нього такий. <clears throat> Ось о, схемка. Зараз хочу показати. Оцей розрізик, ось, ну, це прокладка, вона соответствует флянчику центрофуги. Оцей розріз подається масло від насоса. Оце де ось отверстие, ось на прокладці. Це вже непосредственно подається в двигатель. Очищене масло. Оце я сюди врізав штуцер в оцей розріз. І в мене виходить, що масло подається до очищення. Получается, даже если щось попадає, все равно проходить первичну сепарацию. По крайней мере, через сеточку.
Принцип тут такий. Це я зняв центрофугу. Зараз покажу. Оце сюди масло подається від насоса і від основного, і від так званої прокачки масла. Потім піднімається в центрофугу сюди. Тут якби сепарується, очищається. Яка тут часть вилітає через оці жикльори. Ці жикльори для чого? При давленні масла отсюда вилітає масло і получается, сама центрофуга починає вращатися. Тим обезпечує, що на стінки цієї центрофуги осідає всі тяжолі примісі, ті, що знаходяться в маслі, щоб не йшли в двигатель. І потім вже очищене масло, понятно, все це в корпусі знаходиться, очищається. Вже непосредственно подається оце отверстие. Оце отверстие у нас йде в сам блок двигателя. Ось ручка, це ось отверстие. Тут саме головне на центрофугі посадочні вали, оськи ось, шейки, можна сказати. Це ось очки, одна, ось втора шейка і ось третя. Оце вони повинні бути підігнані до центрофуги дуже плотно, хорошо. Буває іноді, що як слід центрофуга сама по собі отут тіліпається на валові, не вверх-вниз, вверх-вниз, них та там розбіг должен до міліметра бути, вона жорстко не закручується. Тут прокладка ставиться, отут овочки, колечко таке. Центрофуга на осі може трошки підніматися, ну десь в пределах міліметра. Но по осі вона не должна тіліпатися взагалі, бо буде сильно падіння давлення. Так, трошки одірвався. Сейчас, короче, я сейчас підключу поки місць від руки сам насос. То, що треба туди мені на замок зажигання такий поставити. Недавно тільки в мене він появився. Ну, обикновенний такий замок зажигання, тільки він виходить якби з двома позиціями. Це для ось якби виключено, потім перше підпружинене. Це якби свічі накала, і будуть у мене, ну поки свічі накала немає, не знаю, буде, не буде пізніше, ну буду старатися, може поставлю. Ну, перше положення — це подкачка. Понятно, що через реле все це насос ітиме, а вторий вже сам стартер, отакий замок. Він би якби на два положення, отакого плану. Так. По поводу центрофуги. Ну, фильтр може и лучше, конечно, в некоторых случаях. Ну, а може в чем-то и хуже. Допустим, на центрофуге, коли холодне масло, вращение центрофуги дуже мінімальне, дуже мінімальне. Воно практично крутиться так. Візуально видно, як воно крутиться. І понятно, що дуже погано сепарує. І вже як масло прогріте, вона вже тоді хорошо сепарує. Для чого я хочу сказати по поводу подкачки масла.
У мене стоїть два датчика на масло. Один показує те, що давлення в двигателі, ось трубка. А другий в мене датчик стоїть непосредственно перед регулювачним клапаном. Получається такого плану. Дві стрілки на манометрі. Одна показує давлення до центрофуги. Ну, як правило, там 6, 5,5 атмосфер. А друге давлення показує ось ця трубка. Ось вона. Вона вже непосредственно показує, яке давлення в двигателі. Так, зараз я попробую підключити тут і показати, як воно давлення масла. Ну, це давлення масла тут, оцього насосика, як кажуть, мінімальне, там, я не знаю, атмосфери 3-4, ну, об'єм дуже невеликий. В принципі, я засікав, щоб прокачати, якщо тут на клапанах, щоб появилося масло, треба десь подержати приблизительно десь, ну, минута, там, півтори минути. Це, виходить, двигатель стоїть, все масло все стікає, понятно, все везде постікало, центрофуга пуста, тут центрофуга буде завжди пуста, тому що через це отверстие стікає масло, вона буде пуста. Получается, закачується масло, заполняється повністю центрофуга, получается, подається масло непосредственно в систему, масло подається на шейки коленвала, і воно вже практически, сейчас отак, додавлює оці штуцера, ті, що йдуть на смазку клапанів. Десь полтори минути треба, ну, минута полтори підождати, щоб закачало масло. При холодних заводках це, звісно, пагубно влияє. Сейчас хочу, не знаю, сейчас покажу, як прокачка масла сама происходит. Так, поставлю я центрофугу назад. Сейчас поставлю сюди шайбочку, гайку, зажму і зверху колпак. До чого я це все веду? В принципі, я ж кажу, що такого можна і не делать никогда. Ну, у мене є можливість, є желание, як кажуть. Може, і уміння якесь, то я це зробив. Саме страшне на дизельних двигателях — это первоначальний пуск, особливо на холодну. Коли все це знаходиться без масляної пленки, без давления, без той. Сейчас я вот это все дело соберу. Вот это все. Без, воно все время стече все масло, якби з центрофуги, з всього. І хочу показати, як на приборній панелі буде сам давлення підніматися. Сразу підніметься давлення в системі подачі. Це якби оці. Це без прокачки масла. А потім давлення підніметься в двигателі. Время пройде десь, ну не знаю, секунд 10, може 5. В зависимости від цього температури масла. Так, закрутив я центрофугу гайком, шайбочку там поставив. Понятно, що, як кажуть, ось о, трошки люфт у неї є, вверх-вниз, ну це нормально. Так, ну, не ощущається на руки. Ну, понятно, що все при нагріванні кое-що розширяється, <laughs> кое-що сужається, воно уплотняється. Ну, центрофуга должна легко вращаться. Вращається вона, якщо зверху дивитися, то получается за часовою стрілкою. Отак. Получається, що з жикльори масло вилітає і вона отак вращається. Так, при <coughs> затяжці цієї гайки, то некоторі кажуть, там поставити именно там, де було. Отут стоїть резинове колечко. Отут овочки. Непосредственно, де надівається колпак і місце соприкасання. Тут стоїть медне колечко. Якщо воно все чітко, кришка, не, колпак не побитий, держиться воно без вопросів, без ніяких підтікань. Все нормально. Ну, у мене тут глазок стоїть. Не знаю, зараз так, мабуть, і не видно буде тут центрофугу. Ну, то, що якби візуально то мені бачу, а в камеру, мабуть, воно плохо не освіщається. Ну і видно, як вона вращається. Ну, понятно, що і чуть. Так. Так, заліз я в саму кабінку. Ось ось стоїть в мене сам прибор на давлення масла. Він двустрілочний. Ось. Перша стрілка біла — це те, що давлення йде до центрофуги. Друга вже та, що вже непосредственно на давлення. Ось зараз я заведу <clears throat> на холодну. І видно буде, коли підніметься двигатель, вже робитиме, а коли ж підніметься масло, це виходить аж до останньої шейки, коли підійде саме масло. Так, зараз контакт. Так, щоб і не багато газу. Це без прокачки, без нічого, скажімо так. Без прогріва на холодну. Зараз подивимося. Так. Ну, і можна буде считати, скільки секунд. Так, все, скорость выключена. Поехали. Ну, практически 5, ну, 5-6 секунд. Двигатель работает без масла на шейках.
Ось дві стрілочки пішло, вони практично симетрично і останавливаются. Практически 5-6 секунд без масла двигатель работает. Ну, багато це мало, не знаю, якби. Ну, я вважаю, що якщо можна це устранити, то можна цим, це треба устранять. Так, виліз я з салона. Коротше, що вийшло? 5-6 секунд. Це в нас я завів. Ну, зараз на дворі там плюс 10 десь, наверное, температура, якби і не жарко, і не холодно, ну масло холодне. Ну, я думаю, що якби я ще насосиком не прокачував сюди, понятно, що тут вже набралася центрофуга і вся магістраль набралася. Тут секунд би 10, це точно двигатель робив би повністю без масла. Без подачі на останню корінну шейку. То що датчик сам оцей масляний, ось о. Це той, що з двигателя, він виходить якби навіть з середньої шейки йде. За клапана, ну, ще можна секунд 10 додати, поки туди підійде масло. Ну, якби на суху. Ну, на суху там, звісно, ніколи не буде, ну можна це, як кажуть, устранити. Завтра я попробую снять, та не попробую, а сниму, як двигатель буде заводитися після стоянки, там ніч відстоїться. Я прогрію масло теною, прогоню масло насосиком, давлением, допустим, там 1,5 минуты. І потім сам по самому прибору вже покаже, як давлення ну, при заводці основного двигателя, як давлення сразу піде на корінні шейки. Так, ну це так. Опять-таки, це лично моє, <laughs> як кажуть, взгляд на цей вопрос. Багатьом, звісно, може, воно не треба, ну мені це нравится, я это делаю. Ну, на цьому я, пожалуй, все. Спасибо всем за внимание. Дивіться мої ролики по Т-16. По відеоролики по Т-16 трактору. Тут, звісно, ще роботи та роботи. На цьому все. Бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. До свидання.